І знов, товариші, осли на горизонті. Кози, кози, кози по садку ходять. О! Де? А де воно? Не можу поймати. Вон. Осел. Вже не видно. Ладно, піду я, бо я щось чаю хочу. Вон качелька, качаються. Качаються. А там ще одна качелька. Ну, ту я не робив, то Ваня Молдаван робив. На тій стрьомно качаться. Ну ладно. Що ще? Та нічого ще, й треба йти додому в будку, бо зараз холодно стане, ще в душ йти.